Всім привіт! Така прийшла посилочка. Зараз ми її розпакуємо. Що тут у нас? Яке цікаве прийшло. Купив я цю посилочку на промі. Був дуже здивований, тому що ціна майже така ж сама, як на Алі. Отакі платочки. А ці платки у нас контролери. Контролери заряда, розряда. Зараз ми їх провіримо, що вони такі були даже дешеві. Но у продавця було е, значить, не менше двохсот гривень. Е, значить, отака платочка. От. Не менше двохсот гривень товару треба було купити. І прийшлося їх три штуки взяти. Думаю, вони мені пригодяться, тому що я хочу ще одну зарядну зробити від сонячних панелей на ній. Значить, розкажу, чого вони мені іменно підійшли. У них питання, значить, живлення в них від шести вольт вроді би. І в них, за чого в них реле має роздільні контакти. В них контакти три і замкнути нормально, і розомкнутий виведені на клему. Тобто вони независимі від схеми. Сюди можна підключати що двісті двадцять, ну, люба напруга. Це контролер. Зараз ми його будемо розбирати, його налаштування. І так, ми маємо такі наші дані, які встановлюються. Е, значить, що у нас тут? Сюди підключається живлення, сюди підключається контроль акумулятора. Якщо він у нас общий, то просто замикаєш мінус з мінусом, плюс з плюсом. Проводочками. Тобто той же ж акумулятор, він сам же і себе контролює. Свій акумулятор, тому що живлення може бути одне, а сюди контроль акумулятора зовсім друге. От, в такому режимі. Так, беремо, підключаємо зараз і провіряємо налаштування. Підключаємо.
Запрацювало. Давайте так. П нуль У. П чотири. Режим калібрування вольтметра. П три. Таймер заряду або розряду хвилина. П два. Встановлення верхньої межі напруги. П один. Встановлення нижньої межі напруги. П. Режим захисту. Модуль замикає реле, коли напруга знаходиться в заданих межах. Це режим зарядки. Це реле замикається при нижній межі і розмикається, коли напруга досягає верхньої межі. І F. Режим розрядки акумулятора. Оце мені треба. <coughs> Реле замикається при верхній межі і розмикається при нижній межі. F оставляємо. Це в нас режим розряду акумулятора. Ну, показує нулі, тому що треба з'єднати. Так, а що в нас тут? Мінус тут общий. Тому ми з'єднаємо зараз один тільки плюсовий проводок. Провід на плюс, щоб був з'єднаний. О, дванадцять і шість, дванадцять і сім вольт показує. Мабуть, ще й правильно показує. Не треба калібрувати. Так, показує дванадцять і сім вольт. Так, ми зараз провіримо. дванадцять і шість, дванадцять і сім. дванадцять шістдесят два. Чи й добре показує? Точно. Можна так сказати. Пригає між, значить, там дванадцять шістдесят п'ять він считає, допустим. То есть дванадцять і шість, дванадцять і сім. А ну, зараз ми провіримо у нас в налаштуваннях.
Реле зараз вимкнуто. Стоїть F. Правильно? Режим розрядки акумулятора. Якщо він розрядився, ми встановлюємо нижню межу напруги. Це P один. Так, F стоїть. P один дванадцять. дванадцять і вісім. А тепер встановлення верхньої межі напруги. Це у нас P два дванадцять і вісім. P один, а, так. P два чотирнадцять і п'ять. А реле не включилося. Так. дванадцять і шість. Включене реле, засвічується тут світлодіодик. P два, P три таймер заряду або розряду в хвилинах нуль. А що в нас тут? P три нуль. Таймер вимкнуто. Бачите, з вами будемо разом розбиратися. P два. Нам треба верхню межу поставити на дванадцять. А, там дванадцять і вісім, дванадцять і дев'ять, менше не пускаєш. Нам треба, значить, P один поставити. Так, P один, P один ми ставимо, допустим, одинадцять вольт. Так, одинадцять вольт. Запомнило. О, так, встановлення верхньої межі напруги. Це в нас P два. P два. Верхня у нас буде дванадцять, дванадцять і чотири. Все, запрацювало. Світлодіодик засвітився, реле клацнуло. Оце зараз у нас буде типа розряд, іде, поки не впаде до одинадцяти вольт. А якщо ми, значить, встановлюємо верхній е, напругу, таймер можна поставити, значить, це таймер е, заряду або розряду. Тобто це розряд, верхня межа Верхня межа і нижня межа. Це одна хвилина, якщо я поставлю, то воно, якщо впаде нижче норми, то тільки через хвилину вона виключиться. Це теж добре, коли є інвертор, ну, щось таке тяжке запустилося, допустим, просіла напруга нижче норми, потім вона стала більше. Ну, там пуск холодильника, то там мізер воно просідає. Хоча як в мене два мотора одночасно в холодильнику запускаються, то навіть чути вже, коли акумулятори вже слабі розряджені, то так по лампочці даже вона так просідає напруга, то вже я вже знаю, що скоро переключиться інвертор. Вже мала низька напруга акумулятора. <coughs> Теж можна, в принципі, поставити одну хвилину, щоб він не виключало, а виключало, коли вже реально на одну хвилину нижче норми акумулятор просів, і тоді він вже відключить акумулятор. Це теж така функція непогана. О, о. Значить, от такі от реле. Їх взяв три штуки. А для чого три штуки? У мене є ще бажання, не бажання, а я буду робити, значить, своє реле в мене тридцять амперне, яке, ну, вважається пікова тридцять ампер, контроль акумуляторів. Ну, навіть зараз вже там буває, якщо сонце світить, то двадцять два двадцять три ампера йде. Ну, воно так багато не протягне, якщо при таких амперах буде воно клацати. Тому оце реле буде управляти тиристором, мощний тиристор, там на двісті-чотириста ампер, і він буде включати і відключати зарядну. То есть нагрузка мінімальна, управління тиристором, но в такому випадку він прослужить набагато більше. Ну, в даний момент це добре, що тут є калібровка, але він в даний момент показує дуже правильну напругу. Зараз ми провіримо його на відключення, включення. От. Значить, у нас зараз плюс підключено акумулятор. Так, засвітилось наше табло. Показує тут три дев'ять, тут три вісімдесят шість. В принципі, нормально. У нас розряджений. Нижні пределы у нас одинадцять стоїть. Тут кнопки даже быстрого доступу есть, можна провірити режим, в якому режимі. І можна провірити одинадцять вольт Який мінімум стоїть на акумуляторі. Так, одинадцять. У нас ми тут, значить, добавляємо вольтаж чотири вольта і тут чотири вольта. Так, ампер часы вати. Так, два, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, сім, одинадцять. Він не включиться. У нас стоїть. До дванадцяти не можу підняти. Так, значить, ми зараз встановлюємо верхня межа. Це у нас P два. Так. P два. дванадцять і чотири. Ми його поставимо одинадцять і п'ять. Тобто у нас одинадцять і п'ять. Це верхня межа, одинадцять нижня. Все запомнило. Зараз реле включене. Так, ми тепер понижаємо напругу до одинадцяти вольт. Правильно? А він у нас щось не відключився. Так, налаштування у нас <coughs> одинадцять. А він у нас підключений. Так. Зараз ми щось перепутали. Ага, вот так. одинадцять і п'ять включається. І одинадцять відключається. одинадцять і п'ять. Включа, включилося. Так, і можна ще провірити у нас що режим таймер заряду або розряду. P три ми поставимо одну минуту. Не то. P три ми поставимо одна хвилина.
У нас включилося. Напруга падає. Надіюсь, що видно. Напруга падає до одинадцяти вольт. Вот. Тепер минута, вже, допустим, даже десять і вісім. І думаю, що якщо підняти напругу, то таймер скинеться. Я думаю, що так. Ну, зараз подождемо тут одна минута. Він має виключитися через одну хвилину. Одна хвилина — це, в принципі, нормально для пуска. Для цього то не такий великий розряд. Якщо ви ставите акумулятор розряд, ну, розряджатися там чуть-чуть більше. Якщо літій-іони, то завжди я ставлю не три вольта, а три і два. Десь щоб на банку три п'ятнадцять було. Тому я думаю, що одна хвилина — це саме то, щоб при пуску було, ну, якщо менше. Все, одна хвилина пройшла і воно відключилося. В принципі, так, як було і задумано. Якщо одинадцять і п'ять опять включився, допустим, упало на дев'ять, ми зараз, ну, можна почекати трошечки. Тепер піднялося обратно. У нас одинадцять, скільки щоб було? одинадцять і дві десятих. Тобто воно зараз опять в нормі. І таймер не должен обнулитися. Тобто він не должен виключити, ну, нагрузку, то есть реле. Я думаю, що так і буде, тому що вольтаж восстановився. От. Таким макаром вона в мене буде робити. Це буде перегрузка, то есть контролер акумулятора на інвертори переключать, коли в автоматі він працює, то есть в автоматичному режимі акумулятор зарядився до определенного, інвертор сам включився. Акумулятор розрядився, перейшла на мережу.
Е, так як в мене зараз включається він без переморгування, виключається, в мене моргає, за те, що я розриваю живлення, а мені треба, щоб мій блок таймера затримки, той, що я робив, там живлення йде двісті двадцять вольт. Мені треба роздільно, щоб реле робило роздільне, мало свої контакти, независимо від схеми, так як тут зараз в даний момент є три контакта. Нормально замкнуті, всі контакти виведені з реле сюди. Тому це для мене воно саме ідеально підходить. Тобто в мене ніякого не буде перемаргування, світло не буде тухнути, комп'ютери не будуть виключатися. Тобто, що включатися буде інвертор, що виключатися, я навіть і не замічу. От, можна тільки замітити тому, що як от коли в мене, бачите, не виключається. Тобто восстановилася напруга і він не виключається. Виключитися він може. Ага. Минута вже не пройшла. одинадцять. Интересный режим получився, менше одинадцяти сразу виключилось. Таймер, получается, просчитав, но так як напруга була вище, він не, не давав команди відключ... відключення, а друга попытка, то відключилося сразу. Ну, то треба буде протестувати, подивитися. У мене інвертор, коли він виключається, получається, в мене перемо... тухне світло на одну секунду. На, на одну, на півтори, ну хай на дві секунди. Поэтому це реле буде стояти в інверторі, і воно не буде, не буду замічати. Замічаю тільки тоді, коли в мережі двісті вольт, або там даже сто дев'яносто, буває так вечора, що сто дев'яносто п'ять, і коли інвертор включається, то замітно тільки по напрузі, що лампочка ярче стала світитися, тому що в мене на інверторі там двісті тридцять, ну, вольт десь стоїть. Оце тільки можна таким способом замітити, що інвертор включився або виключився. Ну, виключ-, виключатися, то поставимо потім. Все. Пока-пока. Підписуйтесь на канал.